Я сьогодні хочу, я сьогодні хочу для нас нагадати одну біблійну історію і зробити з неї декілька висновків. Вона дуже повчальна і взагалі вся Біблія, вона повчальна. Я сьогодні хочу нагадати нам історію, яка записана в першій книзі Царств. Історія про такого священника, як Ілій, про суддю Ізраїлєва Ілій. І в нього було двоє синів, Офні і Фінієс. І знаєте, от е, декілька думок я хочу нам нагадати про цю історію. Із всієї планети, із різних народів, Бог удостоїв милості один народ приблизитися до нього. Це ізраїльський народ. Бог їх благословив, Бог робив з ними чудеса. Він їм допомагав, коли це було нереально. Він їм допомагав, Він їх просто приблизив по великій своїй милості до себе. Це був такий Божий подарунок. І знаєте, перша книга Царств, перші розділи розповідають про те, що ось був такий суддя Ілій, в нього були діти, Офні, Фінієс, священники, і вони вже знехтували тим всім, що Бог для них зробив. Вони Бога використовували для користі. Ті дари, які треба було приносити Богові, вони собі вибирали те, що вони хочуть. Вони грішили з чужими жінками. Получивши таку милість, бути дітьми Божими, бути благословенними, вони це просто все зневажили. І їм було байдуже, вони просто жили для себе і старалися від цього життя взяти все, що їм хочеться. І прийшла така ситуація, коли, е, коли филистимляни пішли на них війною, на Ізраїль. Пішли на них війною. І Бог відступив від Ізраїля. І в Ізраїлі тоді був ковчег заповіту, це як документ, що Бог з ними. Це був такий документ, ковчег заповіту, така скринька, обкладена золотом, а всередині десять Божих заповідей. І от вони, ідучи на війну із филистимлянами, вони взяли цей ковчег заповіту, і, і Бог від них відступив. І филистимляни розбили їх, забрали цей ковчег заповіту. Я коротко нагадую, а потім буду говорити основні думки і висновки з цієї історії. І вони взяли цей ковчег заповіту филистимляни і поставили в свій ідольський храм, в храм Дагона. Вони поклали і раділи, що от наш Бог, він переміг Бога Ізраїлева. Зранку встають, а їх ідол, статуя, лежить на землі. Вони його раз підняли на місто, Сутка пройшла, зранку приходять, а він лежить, ну вже розрубаний на землі лежить. І частини його тіла лежать на порозі. Тоді вони придумали перепригувати поріг. У нас дотепер в Україні люди перепригують поріг. От тоді вони сказали, раз Дагон попав аж прямо на порозі, були частини його тіла, поріг святий, давай перепригувати. І тепер люди дотепер пригають через поріг. Але історія основна не в тому. Вони, Бог почав судити їх за цей ковчег заповіту филистимлян. І филистимляни зрозуміли, що вони не можуть бути святим Богом. І вони взяли, поставили на колісницю, поставили на, на е, молодих е, телят, і ті самі відвезли його в Ізраїль. Ті самі відвезли, їм, їх ніхто ними не керував, вони самі взяли, відвезли його. І от який я хочу висновок з цього зробити. Ось дивіться, Бог благословив певних людей, Ізраїль, приблизив по милості своїй. Вони його оскорбили, зневажили. Хто зробив перший крок, щоб примиритися? Той, кого образили, чи ті, хто образив? Бог до них зробив перший крок. Він повернув ковчег заповіту на місце. Чи Ізраїль встав війною і пішов відвоювати ковчег заповіту? Бог зробив перший крок. І це мене, друзі, найбільше вражає в Бозі. Бог робить перший крок, будучи ображеною стороною. Він робить перший крок для примирення. І знаєте, Бог так робив завжди. Коли Бог створив Адама і Єву, Він їх благословив, Він їх назвав своїми дітьми. Давид, дивіться, які говорить слова. Восьмий, восьмий псалом чотири дев'ять. «Коли погляну на небеса, діло рук твоїх, на місяць і зорі, які ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним?» Давид каже, я дивлюся на небо, да це чудеса. А ми тут як мікроби, що, хто ми такі в порівнянні з цим космосом? Ну ти турбуєшся про нас. І дивіться, що він далі говорить. Ти створив людину мало чим меншу за ангелів, славою і честю увінчав, і поставив його над творінням рук твоїх, все підкорив під ноги його. І він далі перечислює різних тварин. Бог створив людину трошки меншої слави, ніж ангелів. Все покорив під ноги, благословив. Но Адам і Єва зневажили Бога. І ми так само.
Колись ми можемо подумати, як я зневажив Бога. Коли Бог тобі дав життя, коли Бог тебе привів на цю землю і має плани, щоб ти був благословений, і я, і у вічності, ми жили своїм життям, нам Бог був байдужий. Ми могли говорити, що ми віримо в Бога і ми християни, але нам не було цікава Його воля. Нам не було цікаво Його правила, нам не було цікаво банально з Ним спілкуватися, бути близькими з Ним, як діти з батьками. Нам це не було цікаво. Ми його просто зневажили. Дивіться, він ображена сторона, він дав все, дав людині життя, дав людині мудрість, славу, створив для неї вічність. Людина взяла, викинула Бога з свого життя. І хто робить перший крок для примирення? Хто робить перший крок? І Бог бере і робить перший крок. Не ми робимо перший крок. Бог на, Бог на землю посилає Ісуса Христа. Він посилає свого Сина і пропонує примиритися. Знаєте, можна собі подумати, да я прийшов на зібрання, я зробив цей крок. Ну я хочу прочитати одне місце, яке написане в Євангелії від Івана шість сорок чотири. Написано так: «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день». Ісус Христос говорить, не може людина прийти до Ісуса Христа, якщо Бог над нею не попрацює. Якщо Дух Святий твоє серце не буде турбувати, якщо ангели тебе не збережуть до того моменту, коли Бог дасть тобі можливість примиритися, людина сама не може прийти. І, друзі, це все показує, чому це Бог робить. Його образили, його знехтували, а Він приходить і каже, давай помиримося. Давай примиримося. Хто би мав казати, друзі, коли вас ображають, хто робить перший крок? Коли тебе образили? Тебе образили несправедливо, ти старався зробити щось добре, а тебе взяли і образили. Хто йде миритися? Той, хто образив, чи той, кого образили? Нас образили, ми собі можемо надутися і тихенько сидіти. Ну Бог бере і робить перший крок. Чому Він так робить? Тому що його серце переповнене любов'ю. Тому що він знає, що є тільки дві реальності. Або людина буде в Царстві Божому, і тут, і, і в небесах, або людина буде під владою диявола. І він не хоче, щоб людина страждала. І він пропонує примиритися. Друзі, в цьому є дуже велика Божа любов. І я би хотів з цієї історії зробити, зробити два висновка. Перший висновок. Як ми примиряємося з людьми? От ця історія, вона показує Божий характер. Якщо ми діти Божі, то ми маємо бути такі, як Він. У Бога конфлікт, і Він часто ще буде конфліктувати з ізраїльським народом. Вони часто будуть його виганяти з свого життя. Вони часто будуть витирати ноги в то, що Він говорить.
Він допустить певний гнів, а потім він знову пошле до них пророків. А потім він знову благословить їх, він поставить суддю, він поставить царя, а потім він знову буде приходити, щоб миритися. Оце Божий характер, оце любов, друзі. Ми її маємо навчитися. Коли з нами хтось зробив неправильно, якийсь конфлікт, коли нас ранили, в нас є вихід завжди поступити або по справедливості, або по любові. У нас є завжди варіант. Ми будемо по справедливості казати, ну так чекай, мені так сказали. Ну так чекай, до мене так повелися. І по справедливості, в принципі, так. Так воно й буде. Но Бог показав вище. Написано, що милість, вона превозноситься над справедливістю, вона вище. Це для людей високого духовного рівня підхід. Милість вище за справедливість. По справедливості Бог багато разів міг відкинути. Дивіться, ізраїльський народ розп'яв його сина, найдорожче розп'яв. Міг їх відкинути назавжди. Но Бог каже, так не буде. В кінці віків прийде час, і я їх зберу назад. В Захарії написано, будуть плакати, так якби сина, якби їхній рідний син умер. Бог каже, я все одно буду їх вертати назад. Дивіться, яке серце у Бога. Ми грішили. Ми язичники, Бог нам взагалі нічого не винен. Ноль. Повністю нам нічого не винен. Він дав нам життя. Він оберігав нас. Написано, Бог посилає і дощ, і сонечко, і на злих, і на добрих. Ну, на добрих зрозуміло чому. А на людей, які зневажили Бога, за що Бог має мене і тебе благословляти? Ми його, ми його викинули, но Він до нас посилає людей, які нам кажуть, помирися з Богом. Помирися з Богом. Друзі, я хочу, щоб ми побачили в цьому характер Господній. Якщо ми християни, справжні християни, ми маємо це навчитися в Ісуса Христа, ми маємо це навчитися в Бога. Ми маємо навчитися, коли стається якась конфліктна ситуація. Не чекати, що той, хто мене образив, він буде просити вибачення. Но пробувати, робити кроки, миритися. Да, тебе образили, ти правий. Но робити кроки. Отак, друзі, робить Господь. Отак робить Господь. Якби Він захотів по справедливості з вами і зі мною поступати, ми б ніколи не були спасені. Ніколи. Тому, друзі, один урок, про який я хочу сказати. Необхідно завжди робити перший крок для того, щоб примиритися. Знаєте, мене дивує, ще дві історії нам нагадаю. Сьогодні говорилося трошки і про Мойсея. Уявіть собі цю людину. Людина залишила, отам, мав сім'ю, жив собі, пас овець, все, все йому там його влаштовувало. Тут він прийшов до конфліктних людей, до того Ізраїля, на той час неймовірно твердолобого. Він їх веде із Єгипта врятувати.
Він, він все посвящає для них, старається свій час, все. А вони там з дня на день собі придумовують, давай заб'ємо його камнями. Хліба нема, води нема, водить нас непонятно куди, хоче нас умертвити. Ну, що би мало бути в його серці? Що би мало бути? Він старається, він, він їх врятувати хоче, не просто врятувати, а ще й привести в благословенну землю. А вони кажуть, давай заб'ємо камнями його і, і, і брата його Аарона. Заб'ємо камнями. Що би по справедливості мало бути в його серці? Та мав би їх зненавидіти. І коли вони постійно нарікають, і вже Бога довели до того, Бог каже, стань в сторону, я їх знищу. А від тебе створю новий народ. Мойсей каже, Боже, не роби так. Якщо ти їх знищиш, витри моє ім'я з книги життя. Дивіться, яке серце у Мойсея. По справедливості. Він би, він би міг сказати, ну добре, амінь, так і зробимо. Ну дивіться, яка любов наповняє навіть ті люди, які приносять йому біль. Він переживає, він турбується, він надіється, що щось допоміняється. Або Ісус Христос. Юда приходить і здає його, здає його як раба, продає Ісуса Христа. За деякий час Ісуса будуть страшно і збивати, і розпинати. Приходить Іуда, цілує його так гарненько, щоб ніхто не знав, що він його здає. І що йому каже Ісус? Будеш у пеклі горіти. Бог тобі суддя. Що йому каже Ісус Христос? Він його називає другом. Каже, друг, ти мене продаєш цілуванням? Я собі думаю, який він тобі друг? Друзі так не роблять. Іуда Ісусові не друг, но Ісус до Іуди відноситься як до друга. Не дивлячись на те, що він його здав, прора, про, проміняв його, віддав його на смерть. Друзі, я хочу, щоб ми побачили Боже серце, наскільки Він тебе любить, наскільки ми прожили гріховне життя, десятиліття, ми робили, що ми хотіли. Ми могли говорити там Бог, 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 но робили, що ми хотіли. Ми його зневажили. А Він віддає за тебе свого сина, бо Він тебе любить. Він іде перший до тебе, щоб з тобою примиритися, бо знає, що життя твоє буде розбите і у вічності воно буде розбите. Друзі, другу думку, яку я хочу залишити для нас, знаєте, коли все-таки ось цей ковчег заповіту, він повернувся в ізраїльські межі, написано, я не буду все читати, жителі Вефсамиса жали тоді пшеницю. І от до них приходить цей ковчег. І написано, що одні зраділи, а другі не зраділи, другі знов зневажили Бога. Бог до них приходить, дає їм можливість примиритися. І одні зраділи, а другі, написано, не зраділи, мало того, що не зраділи, почали лізти в той ковчег. Хоча Бог їм заборонив.
Бог їм заборонив. Вони знов і знов зневажували Бога. І написано, що п'ятдесят тисяч людей померло за це. Прийшла на них проказа. п'ятдесят тисяч людей, жителів. Согрішили, відпали від Бога. Бог приходить помиритися. Одні радуються і получають благословіння, відкликаються, а другі зневажливо продовжують ставитися до Бога. І просто в їхнє життя, друзі, приходить розруха. Знаєте, з цієї історії я хочу і нам сказати. Бог приходить у твоє життя, ти і я. Може, ми до кінця не розуміємо, але ми своїм гріховним життям, ми його зневажили, ми його вигнали із свого життя. І от він перший, трудами Святого Духа, ангелами, християнами, яких до тебе посилав, обставинами життя, він тебе кличе, каже, примирися зі мною. Хоча ти винний, но я тебе зову, примирися зі мною. Я хочу бути разом з тобою. І, друзі, і ми можемо робити цей вибір. Знаєте, я недавно почув таку дуже гарну історію. Мені один брат скинув її послухати, мені дуже сподобалося. І ця історія якраз показує, яка різниця між людьми, які зраділи і примирилися з Богом, і між людьми, які його відкинули. Історія така. Ішов один батько, можливо, і ви чули цю історію. Ішов один батько із своїм сином, гуляли, тримав його за руку, і син йому каже: батьку, купи мені морозиво. Маленький син попросив морозиво. І батько взяв, купив йому морозиво. Він взяв то морозиво, зрадів, а збоку біг, бігла дитина, теж хлопчик, чужий, безхатько. І каже: дядя, купіть і мені морозиво. І він взяв і йому купив морозиво. І той радів. І знаєте, і одному купив морозиво, і другому купив морозиво, ніби все добре. Але різниця така, що він потім того свого сина взяв за руку і повів додому. А цей залишився на вулиці сам. Нікому не потрібний. Отака різниця. Знаєте, ми можемо, будучи не дітьми Божими, випросити в Бога морозиво, зцілення, влаштунок на роботі. Ми можемо щось випросити, і Він дасть. Він дасть, бо Він добрий. Він турбується і про злих, і про добрих. Він допомагає людині. І люди не раз свідчать. Я просив, Бог дав. Но свою дитину він бере за руку і веде її додому в небеса. Отака різниця. І якщо його дитина захворіє, він буде біля неї. Він буде її лікувати. Якщо його дитина упаде, він її підніме. Він полічить її рани. Він її ніколи не залишить. Ніколи. Якщо на її, на його дитину хтось нападе, він буде захищати. Він її ніколи не віддасть. А морозиво купив обом. І от таку милість нам Господь пропонує.
Справа не в тому, щоб вимолити у Бога щось. Ну дасть тобі Господь. Ну дав тому безхатченкові морозива. А далі та дитина, хто зна, може замерзне десь взимку. Або, або ще якась біда зустрінеться в її житті. І от Бог, друзі, приходить до нас, приходить до нас примиритися. Приходить, щоб тобі сказати, будь моєю дитиною, не просто морозиво, бути дитиною Божою, яку Він візьме за праву руку і буде вести по всім важким обставинам життя і приведе в небеса. Знаєте, наші діти, ми їх можемо і наказати, і насварити. Правда, можемо до них і строго віднестися, але ми їм віддамо все. Ми їм віддамо все. Ми віддамо послідні кошти, якщо треба буде їх лікувати. Ми зробимо для них все заради їхнього благополуччя. Свій маєток, який ми назбираємо, ми в кінці все одно їм віддамо. Ми все їм віддамо, бо вони є наші діти. Отака різниця, друзі. Бог сьогодні кличе кожну людину примиритися. Не просто отримати зцілення або якесь благословіння. Він зове: стань моєю дитиною. Стань моєю дитиною. Друзі, я хочу помолитися за то. Я хочу помолитися, щоб ми навчилися Божого характеру. Можливо, тебе образили. Можливо, ти правий на сто п'ятдесят відсотків у цій ситуації. І ти собі так справедливо сидиш і ображаєшся. Но Бог робив не так. Бог брав і перший пробував примиритися, тому що Він наповнений любов'ю. І ти так зроби. Піди ти примирися. Піди ти зроби перші кроки для примирення. І другий висновок. Якщо Бог тебе зове стати його дитиною, біжи. Зрозумій, зрозумій, що це набагато більше, ніж просто получити якийсь приз, випросити собі якесь морозиво. Це набагато більше. Бути дитиною всесильного батька, доброго, люблячого, який знає, як тебе вести, як тебе піднімати, коли ти падаєш, який нікому тебе не віддасть. Слава Богові за це! Ми будемо молитися. Амінь.